Мені завжди прилітало за те, що я нібито наймолодша міністерка в уряді. Хоча насправді наймолодшим міністром був і є Михайло Федоров. <laughs> Війна дала тобі такий поштовх розуміння того, що свої мрії абсолютно не варто відкладати. Мене звати Анна Новосад. Я так складно одразу сказати, хто ти. Професійно мій бекграунд і моя та сфера, з якою я себе найбільше ідентифікую останні багато років, це освіта. Я займаюся освітньою політикою, її дизайнуванням, імплементацією. І з початку повномасштабного вторгнення і тими наслідками, які настали після початку повномасштабної війни, займаюся допомогою Чернігову та Чернігівщині у відновленні доступу до освіти. Крім того, я дуже пишаюсь тим, що я українка, я дуже надзвичайно пишаюсь нашою країною, я рада тут жити. І останній рік я провела в Штатах, але повернулася на всяк випадок 21 лютого і вже після того тут залишилася і ніяких, скажімо так, інших планів, окрім як відбудовувати і далі розвивати Україну, у мене немає. Знаєте, як і багато речей в Україні, дуже складно планувати своє життя, і ти собі міркуєш по одному, а в реальності виходить абсолютно по-інакшому. Так сталося, що мій освітній і професійний бекграунд сформували дві українські революції. <laughs> Це перша помаранчева революція. Я тоді була у 9 класі, і це, власне, був той етап в житті нашої країни, який в мене вселив величезний інтерес у питання державотворення, політики, полісі. І я обрала собі напрям політології як напрям свого майбутнього навчання. Після того я навчалася я зробила бакалаврат в Могилянці з політології, після того навчалася у університеті Маастрихту, це Нідерланди, за програмою European Studies. На той момент це був 13-й, я завершила в 13-му році, це був розквіт часів Януковича, і ніякі ні European Studies, європейська інтеграція, ні робота на держслужбі тоді не здавалися реальними в той час. Тому, чесно кажучи, я не дуже розуміла, де я, власне, своїми знаннями, своєю освітою зможу себе прикласти в Україні. Але вже за якихось 8 місяців я разом з першими студентами, переважно це були могилянці, ми вийшли у кінці листопада на Майдан, і там, власне, провели всю зиму. І коли революція перемогла і Янукович втік і змінився уряд, власне, на перший день роботи нового уряду я вийшла з командою Сергія Квіта працювати в міністерстві. Він мені зателефонував, запропонував доєднатися до своєї команди. Це було абсолютно неочікувано, це не було плановано, я не планувала працювати, я не планувала свідомо працювати в сфері освіти, але на той момент це виглядало настільки природньо і настільки це був дуже, дуже свідомий вибір, так, почати працювати саме там. І, власне, доволі таким іронічним чином все склалося так, що я ще 8 місяців тому не вірила, що я буду працювати на держслужбі і займатися європейською інтеграцією. Після того, як Майдан переміг, це, власне, стало тим, що я за деякий час очолила в Міністерстві освіти. Тому це такий непевний шлях <laughs> до моєї роботи в сфері освіти, який почався в 2014 році. Мені завжди прилітало за те, що я нібито наймолодша міністерка в уряді. Хоча насправді наймолодшим міністром був і є Михайло Федоров, <laughs> нинішній віце-прем'єр з питань цифровізації, але через те, що він чоловік і виглядає трішки старше, то до нього питань ніколи не було. І це для мене завжди було такою, знаєте, таким певним знаком питання до всіх. Чому мені одразу інкримінують вік і стать, а Мішу не питають про це. В серпні 2019 року мене було призначено на посаду. До того я була обрана за списками партії «Слуга народу» як народний депутат. Я провела незабутні 10 годин у стінах парламенту за тими незручними їхніми столами в тих кріслах. І дуже рада, що я не там, з дуже-дуже багатьох міркувань, не лише з точки зору ергономічності їхнього простору, але і з точки зору ціннісного, напевно, так. Я абсолютно не шкодую, що я там не залишилась, тому що я би не змогла працювати в цій команді, принаймні в тій команді, в яку вона перетворилася. Але повертаючись до мого призначення, пропозицію долучитися до команди мені зробив на той момент Олексій Гончарук, який розглядався як прем'єр-міністр і був призначений як прем'єр, формував свою команду. Але що мені дало віру в те, що ми зможемо робити як команда вже Міністерства освіти, яку я запрошувала доєднатися, що ми зможемо робити те, що ми запланували, це була, власне, дуже довга розмова з самим президентом Володимиром Зеленським перед тим, як він погодився на мою кандидатуру. Ми години дві, напевно, розмовляли про наші пропозиції щодо освітньої політики, що ми плануємо робити в різних сферах, шкільній, сфері вищої освіти, тому що в президента є особливий пієтет до вищої освіти. Я приходила туди з командою, яку я пропонувала долучити до команди Міністерства освіти на посаду заступників. Тобто це була дуже така ґрунтовна розмова, така певна, ну, така домовленість на тему того, що ми робимо і як, і це вселяло віру в те, що все-таки ми будемо це реалізовувати. Вже за який час, на жаль, <laughs> ця домовленість пішла абсолютно не так, як планувалося, але я вважаю, що за ті навіть півроку, так, які ми пропрацювали, які я пропрацювала як міністр і моя команда заступників, які працювали ще якийсь час без мене вже, ми встигли зробити чимало. Певні успіхи, досягнення, які нам вдалося зробити, вони не були би можливими без попередньої підготовки і без, в тому числі, мого попереднього досвіду роботи в міністерстві, тому що я працювала на дуже різних посадах в МОН, і це дало мені абсолютно таке 360 градусів розуміння системи, розуміння людей, процесів, пріоритетів. Тому це, знаєте, не була робота з чистого аркушу. Все-таки було на що опертися. Ой, ну, легше перерахувати, з чим я не стикалася, <laughs> ніж з чим я все-таки довелося мати справу. Та насправді проблем дуже, дуже багато. Ну, перше, ти завжди мусиш виборювати пріоритетне місце для своєї галузі, для освіти і для науки. І це, м'яко кажучи, непросто, тому що освіта особливо це така сфера, де всі думають, що вони знають, як краще, тому що всі ходили в школу. Від команди там Міністерства фінансів до команди в Офісі президента чи де-інде. Всі знають, як треба, і тому всі тобі намагаються радити, всі краще знають, як сформувати бюджет. Всі думають, що ну так у нас освіта – це третя за розміром видатків сфера, навіщо вам ще потрібні кошти? Тобто це загалом така, знаєте, світоглядна дискусія на тему освіти в нашому суспільстві, на тему науки в нашому суспільстві. Це ще більш болюча тема, тому що наука у нас ну, просто критично недофінансована була і є, і, на жаль, з війною буде. Тому питання номер один – це, звичайно, боротьба за увагу до освіти та науки і відповідні ресурси. Це абсолютно непросто. Друге, звичайно, це, знаєте, в Україні я не знаю жодної сфери, де не потрібно би було проводити докорінні зміни. Так? І освіта – це одна з них. І при цьому це дуже консервативна сфера, де дуже складно проводити будь-які зміни, все відбувається дуже інкрементально, люди дуже повільно змінюють свій погляд на речі. А це величезна сфера, це сфера, яка разом з наукою об'єднує, не об'єднує, а працевлаштовує майже мільйон людей. Вчителі, викладачі, науковці, працівники дитячих садочків і батьки ще є, ще є діти. Так, і це все таки твоє величезне, величезне поле стейкхолдерів, яких ти маєш якось, з якими ти маєш працювати. Тому виклик, звичайно, якщо ти хочеш щось зробити, ти маєш всіх, по-перше, переконати, що у нас є проблема. Ви знаєте, ми там 12 клас хочемо не тому, що Нам заманулося так мати додатковий рік навчання, а тому, що в нас є проблема з перевантаженими двома останніми класами, з неможливістю дітей обирати свою подальшу освіту та свою кар'єру, тому що у них банально немає часу. У нас є проблема з відставанням загалом нашої системи від кращих систем світу, в тому числі через це. Це просто один з прикладів. Тому, звичайно, це перепона того, що ти маєш зрушити з місця цей величезний, величезний такий камінь у вигляді певних переконань, упереджень, суджень. Він, звичайно, був. І в нашій ситуації це переважно було в системі вищої освіти. Це система, яка, ну, це така до певної міри мафія, яка курується ректорами, які звикли жити дуже добре. Дуже добре за рахунок державного бюджету. Вони настільки до цього звикли, що будь-які зміни для них – це просто таке певне посягання на їхній статус-кво, на їхній well-being. І тому вони всіляко, не всі, звісно, абсолютно не всі, були чимало тих, які підтримували, розуміли, але дуже багато з них були максимально проти нашого підходу до зміни фінансування вищої освіти, до оптимізації закладів вищої освіти, до підвищення вимог до студентів, до вступу на магістратуру через так зване ЗНО на магістратуру. Кожного разу будь-яка новація, вона означала, знаєте, як зараз кажуть, прильот. Тобто кожна якась така річ, яка має працювати на благо наших студентів, але вона обмежує хороший <laughs> стиль життя ректорів. Після цього був прильот у вигляді або якоїсь заказухи на сміттєвих сайтах, або критики і капання в офісі президента, так, або ще якихось таких речей. Ну і, звичайно, я не буду, знаєте, кривити душею. Були певні свої провали, якісь проблеми. Звичайно, значно краще необхідно було працювати з комунікацією, і це той досвід, звичайно, який я винесла з цієї всієї історії. Тобто є над чим зростати професійно і особистісно, але мені точно ні за що не соромно за той час, який ми з командою там провели. Знаєте, мені здається, що наше покоління живе в абсолютно унікальний і прекрасний час, трагічний час, дуже драматичний, але прекрасний, тому що ти можеш будувати свою країну. Коли ти приїжджаєш в Данію, в Норвегію, в Швейцарію, там вже все зроблено. Я тому розумію там молодих людей, яким там нудно. За них все зробили попередні покоління. У нас роботи просто не початий край, а зараз з повномасштабною війною його буде значно-значно більше. Тому мене особисто мотивує те, що я живу в час, коли я можу своїм якимось невеличким внеском щось зробити для суспільства, десь щось змінити, десь щось започаткувати, комусь допомогти. І коли ти бачиш, коли ти приїжджаєш в регіони, в міста, так, зараз ми з вами в Чернігові, і коли ти бачиш безпосередньо, що ось є нова українська школа, яку започаткувала Ліля Гриневич, яку ми продовжили. Ось є там результат тієї субвенції на капітальні видатки, яку ми започаткували. Так, зараз ми робимо чимало для того, щоб повернути доступ до освіти, і ти бачиш цей результат на власні очі, ти спілкуєшся з людьми, яким це допомогло, і це надзвичайно мотивує. І для мене ось робота, власне, в сфері такого більше суспільного блага, це те, в чому я себе відчуваю дуже комфортно, природньо, і, знаєте, ця можливість допомогти іншим мені дійсно надає мотивацію і сили енергії рухатись далі. У квітні я з колегами, з нашою на той момент ще маленькою командою, ми вирішили, що пора починати допомагати відновлювати доступ до освіти. Тоді, на початку квітня, українська армія вже звільнила Київщину та Чернігівщину від окупації, від російських військ. І те, що тут в Чернігові залишилося після відходу російської армії, ну це просто руїни. Росія прицільно таргетувала і таргетує освітню інфраструктуру з багатьох міркувань, в тому числі ідеологічних, тому що вони не хочуть, щоб у нас були школи, щоб у нас були садочки, музеї. Тому це все знищується навмисно. І самому Чернігові з 34 шкіл 27 дуже-дуже суттєво пошкоджені, дві з них просто такими систематичними авіаударами знищені 500-кілограмовими бомбами. В області все розікрадено, російські війська крали з садочків навіть ложки і стакани. Це просто нонсенс, але тобто, вивезено все. Я вже мовчу про там ноутбуки і ще щось. Тому ситуація дуже погана, і ми вирішили, що ми хочемо якось цьому допомогти, і почали потихеньку шукати додаткові ресурси у донорів, у благодійників для того, щоб почати допомагати місту, громадам тут наводити лад з освітою. З квітня місяця у нас вже є ряд проєктів з донорами, з фінським посольством, з великою гуманітарною організацією Save the Children, з Finn Church Aid, це велика фінська гуманітарна організація. З усіма ними ми реалізовуємо низку проєктів, які стосуються як інфраструктури, так і софт-компоненту. Наприклад, разом з фінським посольством ми зараз завершуємо за їхній кошт інженерну оцінку всіх пошкоджених шкіл і почнемо скоро садочки і ПТНЗ, професійно-технічні навчальні заклади. Робимо інженерну оцінку всіх пошкоджень, щоб мати по кожному об'єкту максимально детальний звіт технічний і кошторис, дефектний акт, для того, щоб розуміти, що необхідно для того, щоб ту школу відновити чи садочок, і скільки це буде коштувати. Це необхідний документ, який мають зробити громади, але як вони відповідно до законодавства, але це все коштує дорого, тому ми, власне, залучили кошти, щоб цю роботу профінансувати. І далі на основі цього вже робити фандрейзинг. Крім того, з Save the Children, це Така велика міжнародна гуманітарна організація. Ми робимо проект не лише на Чернігівщині, а також на Київщині по створенню таких цифрових освітніх центрів у 16 локаціях, в 16 громадах. Це будуть такі облаштовані простори, відновлені, відремонтовані, красиво обладнані, куди будуть закуплені гаджети, необхідні навчальні матеріали і, головне, найняті тютори для того, щоб працювати з дітьми у позаурочний час, щоб діти там мали доступ до дистанційного навчання, до різних навчальних матеріалів і до тюторів, які з ними безпосередньо будуть займатися англійською мовою, українською мовою, різними позашкільними активностями і так далі. Але від таких точкових проектиків ми дійшли разом з командою до того, що нам потрібно задумуватися про роботу вдовгу, і це має бути інституціоналізовано. І, власне, заради цього ми створили спільно з командою громадської організації Go Global благодійний фонд, який ми назвали SavED, директоркою якого я дуже щаслива, що є Оленка Северенчук з Малої академії наук. І завдання SavED – допомогти Чернігову, Чернігівщині і в майбутньому іншим регіонам відновити свою освітню інфраструктуру, відновити освітній процес, відновити не лише будівлі, так, але при цьому відновити їх, що називається, знаєте, build back better, да, відновити їх краще, сучасніше, ніж було до цього, але також допомогти і учням, і вчителям надолужити втрачені знання, отримати психологічну підтримку. Тобто буде такий інфраструктурний компонент і більш м'який компонент з різними навчаннями, тренінгами, літніми школами і так далі. Ось, і, власне, зараз ми на стадії запуску нашого благодійного фонду. 30 серпня у нас такий великий перший онлайн івент, велика публічна дискусія на тему освіти і війни, де ми в тому числі презентуємо SavED. Хоча у нас вже є певні, такі досягнення, про які ми поки що не комунікуємо. Ми вже допомогли в Чернігові облаштувати два укриття. В окремих школах вставляємо вікна, облаштовуємо класи. Тому робота йде, але в довгостроковій перспективі ми хочемо створити, я люблю так казати, знаєте, такий «повернись живим» в освіті. І заради цього ми створили SavED і будемо фандрейзити за кордоном. В Україні, на жаль, збирати зараз кошти на відновлення освіти, мені здається, не доводиться, тому що всі ми здаємо щодня на зброю, на підтримку Збройних сил України. Тому наша мета – це вийти на аудиторію Сполучених Штатів, Канади та Британії в першу чергу для того, щоб рейзити кошти на відновлення нашої освіти там. Я, перш ніж казати про професію, я, напевно, скажу, що зараз той момент, коли необхідно визначатися загалом своїм позиціонуванням щодо України. Тому що незалежно від того, скільки тобі зараз років, чи 18, чи 14, ти будеш відновлювати цю країну, якщо ти тут залишишся. Так? І це той свідомий вибір, який необхідно робити Зараз і будь-який інший вибір, і освітній, і кар'єрний, він дуже сильно залежить від цього, тому що ти маєш розуміти, що все твоє життя так чи інакше буде пов'язане з відновленням країни, з відновленням її економіки, з відновленням громад, з відновленням твоїх шкіл. Тому, перш за все, мені здається, треба розуміти, що зараз всі змушені зробити цей вибір. Так? Хтось обирає виїхати, я тут не буду коментувати ці вибори, це особистий вибір кожного, але ті, хто обере все-таки залишитися тут і повертати Україну назад в її нормальний стан, коли вона зможе розвиватися надалі, модернізуватися. Мені здається, це перше, про що має подумати ті, хто зараз обирає подальшу освіту і професію, і вже підходити від цього, дивитися, що необхідно буде на ринку праці в Україні. Вочевидь, це критично будуть необхідні усі робітничі професії, які точно будуть добре оплачуватися, тому що цю країну фізично необхідно буде відбудовувати. Критично потрібно будуть соціальні працівники, соціальна робота. У нас абсолютно все суспільство травмоване, так, у нас фактично всі діти зараз це діти з особливими освітніми потребами, так, після всього, що вони пережили і переживають. Необхідна буде ще більша кількість айтішників, щоб <laughs> працювати для підтримки нашої економіки, відновлення агросектору. Тому рекомендація, напевно, розуміти, що потребуватиме наша країна, і рухатися в цьому напрямку.